Шановні колеги, ну, я всіх вислухав і хочу просто зняти деякі моменти, щоб не було ніяких інсинуацій. От мій колега Максим виступив, сказав, конференція туди. Я не хочу влазити в справи органів студентського самоврядування, щоб вони вирішили, чи доручать їм, чи не доручать. Я можу брати відповідальність за роботу профспілкового комітету студентів. Організація, яка обрана усіма студентами згідно статуту і закону України, діє. І відповідно був обраний на конференції, профспілковій конференції студентів нашого університету, і відповідно згідно закону і статуту ця конференція наділила повноваженнями і правами відповідних людей, в частності мене як голову, представляти їх інтереси, захищати права відповідно профспілковому комітету. І згідно закону тільки конференція трудового колективу доручає тому чи іншому представляти ті чи інші права. Відповідно, тут є студентська рада, тому що правильно сказано, да, згідно положення представляє всіх студентів. Колеги, давайте не будемо мірятись, хто більше, хто менше. Те, що хтось сказав, що ви представляєте всіх, це не значить, що представляєте більше, ніж профком, який представляє дев'яносто шість відсотків реальних студентів, які реально написали і сказали, ми хочемо нас представляти, чи, наприклад, можливо, там ніхто не хоче. Давайте ми не будемо це міряти. Профком студентів готовий і бере на себе зобов'язання, бере на себе відповідальність за ті пункти, які прописані. І правильно сказали би теж мої колеги, що іще буквально три роки назад студентської ради не було, і чудово виконувався колективний договір, колективна угода, і ми представляли інтереси, захищали права. Коли попросили включити студентську раду, да ми тільки за. Дві організації, які діють абсолютно по іншим законам, абсолютно по іншим статутам положення, спільно захищають. І от коли виникла ситуація, я в, я в своєму звіті говорив, що декілька профспілок, так питань нема. Завтра двадцять буде профспілок, що з двадцятьма погоджувати? Так для того законодавство врегулювало спільний представницький орган, який був створений, так як і сім, і шість років назад були у нас такі, пам'ятаєте, часи, був створений, до якого війшло три профспілки. От в мене лежить папочка, може кожен знайомитись, де тричі запрошувались на, до спільного представницького органу представник самоврядної профспілки студентів, які приходили, зривали і категорично відмовились брати участь. Ну ми ж не можемо заставити організацію когось приймати участь. Тому на сьогоднішній день є колективна угода, яка затверджена, запропонована, яка тиждень, по крайній мірі там зі сторони профкому студентів, донесена до студентства через інформаційні мережі, особисто групи обговорена, затверджена. І якщо студентська рада університету не хоче брати на ці повноваження, відповідно знімається студентська рада, залишається профком і візьме на себе повноваження і права. Дякую.